У червні дві тисячі двадцять п'ятого року до нашої клініки звернувся Маріс зі Сігулди, якому ми проводили лікування раку простати за допомогою роботизованої радіохірургічної системи «Кіберніж». Тут ви можете дізнатися всю історію його досвіду крок за кроком, як відбувається лікування раку простати.
Я пішов до сімейного лікаря, то на титиме, у мене на шкірі була пляма. І я думав, що це таке, і сімейний лікар призначив аналізи. Після отримання результатів я знову пішов до сімейного лікаря, і все начебто було в нормі, там треба було помазати. Але лікар сказав, у тебе ніби підвищений П С А. У мене взагалі ніяких скарг, жодних ознак ніде немає. Я пішов до одного лікаря, до іншого, до уролога. Порадившись те з кількома лікарями, потрібно зробити біопсію. Після отримання результатів біопсії – шок, агресивна пухлина. Що робити далі? Важко взагалі це сприйняти. Далі почалися консультації з лікарями, ми дійшли до однозначного рішення. Найкраще, що в твоєму випадку, це не най, це кіберніж у Сігулді. Перша зустріч дуже проста. Приходиш, консультуєшся, у тебе вже є результати, що ти реально хворий. У тебе пухлина, голова болить від усього цього. Що робити далі? Як це вирішувати? Звісно, також питання, як це пов'язано з грошима. Ти маєш сам ухвалити рішення. Якою буде якість твого життя? З персоналом ти зустрічаєшся дуже мало. Ти приходиш на консультацію, потім у тебе процедура. Кожна зустріч триває десь півгодини. У моєму випадку було п'ять процедур, біопсія і підготовка. Приблизно сім-вісім разів по півгодини. Я витратив час свого життя на себе. Не? Можу сказати лише найкраще. Ти все підготовлено, раз, два, три, і зроблено, все, бувайте. Моя процедура починалася о восьмій. О восьмій тридцять п'ять я вийшов, а о восьмій сорок я вже на роботі і працюю. Я розумію, що це взагалі таке, а не йду спати без сили, чи думаю, як у мене випадатиме волосся, чи про хімію. Ні, ти тільки читаєш про всяке, які жахи трапляються з людьми. Ні, це не так. А, важко повірити, але це так. Мені теж важко повірити. У мене просто не було досвіду а, довгого співіснування з цією хворобою. Отже, якість мого життя майже не змінилася. Процедури тривали два тижні, п'ять сеансів.
Протягом цього часу я грав у пляжний волейбол, зустрічався із протилежною статтю. Оце нормально при цій процедурі. У мене є друг, з яким ми разом граємо в хокей у Валмієрі. Він був шість місяців на лікарняному, і ще через три місяці, тобто загалом через дев'ять місяців, він зміг вийти на лід. Тож я вам скажу, що я на лікарняному не був жодного дня, от жодного дня. Мої рухи та активність зовсім не обмежені. Моє лікування закінчилося тринадцятого червня. Я не почувався погано тоді і не почуваюся погано зараз. І найдивніше, що ти, продовжуючи працювати і робити все як звичайно, доходиш до моменту, коли потрібно займатися серйозними речами. У моєму житті не було ніяких змін. Можна сказати, сечовипускання трохи інше, ти відчуваєш, що щось трохи змінилося. Через місяць усе нормалізувалося. Сечовипускання та все інше в нормальному стані. Я в своєму тілі не відчував жодних змін. Якщо ти хочеш жити якісним життям, то тобі треба споживати якісні продукти і користуватися якісними речами. І також у медицині слід використовувати якісні засоби. У мене був скепсис, як у багатьох. Думаю, ви теж відчуваєте сумніви, яким буде життя потім. Я можу з повною впевненістю сказати, що життя після цього не є простим. Тобі важко змиритися з цим психологічно. Ти весь час намагаєшся перекласти провину на щось інше, але це не зовсім так. І чим швидше і якісніше ти розв'яжеш це, тим легше тобі це усвідомити. Тобі потрібно говорити із собою, думати, подумати і подбати про себе, звичайно. Бо від статистики ти не втечеш. Ця статистика страшна. У віці від п'ятдесяти до шістдесяти років, наскільки я читав, ця проблема є у десяти відсотках чоловіків. Це відома проблема. А те, чого ще не знають, це інша історія. У віці від шістдесяти до сімдесяти років ця статистика вже тридцять три відсотки, і це ще гірше. Уявіть тільки, кожен третій чоловік після шістдесяти стикається з цією проблемою. А чоловіки про це не говорять, вони краще стиснуть зуби. Знаєте, латвійські жінки вміють терпіти дуже багато. Зрозумійте, якщо ви ніколи через це не проходили, ви цього не зрозумієте.
Після прийняття рішення про терапію для нас дуже важливо бачити, де знаходиться простата в реальному часі. Тому в простату імплантуються золоті маркери. Ця маніпуляція дуже схожа на біопсію простати, яка проводиться під контролем ультразвуку, а потім під час терапії ми можемо дуже точно бачити положення цих маркерів у реальному часі. Після рішення про лікування пацієнту призначають підготовчі маніпуляції.
Однією з таких маніпуляцій є комп'ютерна томографія, яка проводиться, коли пацієнт лежить на спеціальному вакуумному матраці, який ви зараз бачите. Цей вакуумний матрац адаптується до будови тіла пацієнта, налаштовується індивідуально і зберігається протягом усього періоду терапії. Ця комп'ютерна томографія дозволяє зафіксувати пацієнта в цій позиції та використовувати плани протягом усього подальшого курсу терапії. Після комп'ютерної томографії пацієнтам проводимо магнітно-резонансне дослідження, яке є особливим ще й тому, що на цьому дослідженні ми бачимо м'які тканини. Це дослідження відбувається за спеціальним протоколом CyberKnife. Це означає, що використовуються інші послідовності та параметри, ніж у діагностичному дослідженні. Звичайно, це дослідження ми використовуємо для підготовки індивідуального плану. Цю послугу в Сігулдській лікарні надає компанія Air Radiologs. У них є найновіша магнітно-резонансна установка Philips Ingenia один цілих п'ять десятих Тесла. Після проведення комп'ютерної томографії та магнітно-резонансного дослідження ми завантажуємо ці зображення в нашу систему планування, і вже тоді медичні фізики готують індивідуальний план.
Створюємо новий план, використовуючи завантажені знімки, обираємо комп'ютерну томографію, обираємо магнітний резонанс, одну серію, другу серію та дифузійні зображення. Йдемо далі. Обираємо простату, цільову область. Продовжуємо далі. Тут вже окреслені контури залози, контури простати, а також контури сечового міхура за даними комп'ютерної томографії, а також контури прямої кишки та урером уретри. Далі ми визначаємо, де знаходиться пухлина, ретельно перевіряємо вузлики як на діагностичних знімках, так і на виконаних дифузійних знімках, на так званих А Д С-картах та зважених дифузійних зображеннях.
Тепер нам потрібно точно поєднати ці знімки, оскільки розрахунок дози відбувається на знімках комп'ютерної томографії, проте насправді анатомічні структури краще видно на Ем Ер Те, адже на Ка Те все виглядає одноколірним і важко розрізнити деталі. Для цього ми й використовуємо маленькі мітки, які імплантували в простату. Нам потрібно їх позначити, щоб програма зрозуміла, і далі за цими точками програма вже дуже легко може скласти ці знімки разом. Ну ось ми роздрукували план терапії і покажу також на знімку, де все це знаходиться. Ось ми можемо накласти такі кольори, щоб краще бачити змінені зони, там, де яскравіший колір, змінені тканини. Тут, своєю чергою, тривимірна реконструкція з комп'ютерної томографії. Оці промені – це кути, з яких апарат CyberKnife подає пучок.
Я багато ще в цьому не розбираюся. Великий.
Так, як би сказати, ті зони,
Чесно?
ті зони були би більшими, якби вони вийшли за межі простати. Тоді вони були би суттєво більшими. Але тут усе знаходиться в межах простати. Зони досить великі і з одного боку, і з іншого, але ніщо нікуди далі не пішло. Після нашої терапії клітини, пухлини розпадаються і відмирають, а потім організм поступово їх розчиняє.
Це означає, що пухлина зникає,
Ні, амінокислоти, рухомі молекули, ніби маленькі будиночки розбираються на цеглинки. У нашому організмі подібна картина відбувається з усіма мертвими клітинами, незалежно від того, чи це пухлинні клітини, чи здорові.
а простата залишається така ж сама.
Вона більше перетворюється всередині на сполучну тканину.
Е, Типу рубець?
Щось таке тільки всередині. Всередині вона не побудована так, як на шкірі.
Можливо, це справді дурне питання.
Ні, це абсолютно нормальне запитання. Дурних питань не буває. Тут залозисті тканини здорові вам видно по світлішому відтінку. З часом вони теж потемніють. Якщо зробити Ем Ер Те через рік чи два-три, там усе буде однорідно темною зоною. Для фізиків вийшов хороший план. Доза щільно охоплює ті ділянки, які потрібно лікувати.
А тут посередині навіть трохи вища доза. Їх можна виділити більш яскравою лінією. Сечовідний канал ми оберігаємо, туди доза якось не потрапляє, а ось там, де змінені зони, вона йде.
Також нічого більше?
Ми обводимо, а потім перевіряє фізик. Ми також дивимося на певний об'єм у цих тканинах, щоб він не отримав надмірної дози. Усі ці параметри виконані. Ми також очікуємо, що не буде якихось надмірних подразнень.
Не знаю, як буде. Робіть, будь ласка, свою справу. Я вам довіряю, справді довіряю.
Перед початком процедури стереотактичної радіотерапії нам надзвичайно важливо переконатися, що апарат готовий до роботи, а індивідуальні плани відповідають віртуально підготовленому плану в реальних умовах. Тому ми проводимо і дозиметричну перевірку індивідуальних планів, і щоденні, щоквартальні та щорічні дозиметричні і технічні перевірки апарата. Зараз ви бачите, як медичний фізик виконує перевірку цих індивідуальних планів, використовуючи спеціальні дозиметричні планшети та сканер та аналізуючи ці обстеження. Коли це обстеження перевірене і точно відповідає тому, що було заплановано, тоді фізик разом із лікарем ще раз переглядають ці плани, переконуються, що все відповідає задуманому, і ми можемо почати підготовку пацієнта до самої терапії. Після перевірки індивідуальних планів пацієнт розпочинає терапію. Перед початком терапії нам потрібно провести підготовку кишківника пацієнта, що включає як дотримання відповідної дієти, так і локальні маніпуляції, які за необхідності призначає асистент радіолога. Коли пацієнт готовий до терапії, він іде до бункера, тобто до цієї терапевтичної зали, де його вкладають в індивідуально підготовлений вакуумний матрац і розпочинається терапія за допомогою роботизованої радіохірургічної установки CyberKnife. Під час терапії пацієнт перебуває у бункері один, але ми спостерігаємо за ним через декілька відеокамер, а також сам апарат бачить пацієнта, його стан на терапевтичному столі, а також розташування маркерів у простаті і автоматично слідкує за ходом терапії. Саме тому терапія дуже точна. Ми моніторимо стан пацієнта та положення простати в режимі реального часу і можемо подавати променевий план точно так, як було розраховано в цих індивідуальних планах. І цей план реалізовується.
Тривалість процедури приблизно тридцять п'ять сорок п'ять хвилин, і зазвичай пацієнту призначають п'ять сеансів радіотерапії, які проходять або щодня, або через день. Якщо цю терапію проводити з пропуском одного дня, у пацієнта спостерігається менше подразнення і менше скарг на ранні побічні ефекти. Тому ми намагаємося призначити цю терапію через день. Після терапії пацієнт вільний і може повертатися до звичайних справ і зазвичай почувається дуже добре, насолоджуючись рештою дня у найкрасивіших місцях Сігулди. Після терапії ми контролюємо рівень П С А пацієнта. Зазвичай рівень П С А має знижуватися, і це відбувається вже в перші три місяці, але істотне зниження настає через шість-дванадцять місяців.
Дякую.
Добре?
Сподіваюся, що зустрінемося лише з хороших причин.
Так, саме так.